Дітки, доброго дня! Сьогодні я розкажу вам про традиційне українське народне ремесло ткацтво.
З прадавніх давен ткацтво було найбільш поширеним ремеслом в Україні. Кожну дівчинку з дитинства навчали цьому ремеслу, і дівчата знали тонкощі цієї справи, які передавалися від покоління до покоління. Ткали полотно на рушники, сорочки, мішки, ткали килими для утеплення та прикрашання оселі. І все це робилося вручну.
Дітки, а зараз я пропоную вам подивитися відео про те, як і з чого виготовляли і виготовляють нитки та ткуть полотно.
Це льон, зараз він цвіте. Але коли на ньому з'являються е, ніби такі коробочки з насінням, льон починають збирати. Його зривають і роблять ось такі в'язанки. Та ставлять у кубки, щоб він висох. Коли льон уже висохне, з нього оббивають насіння, тому що на нитки йде тільки стебло льону. Ось так. Потім знову розкладають, щоб воно відлежалося. Воно повинно бути ось таким. Далі льон відправляють на терницю. Це такий інструмент, який розминає стебла льону. Бачите, як це робиться? Ось так, просто розминають. Далі волокна льону обробляють тріпачкою, витріпують з нього зайві грубі частинки. Потім волокна льону вичісують на залізному гребені. Ось так. А далі на дерев'яному гребені він більш густіший, щоб вичесати все зайве. Ну і нарешті волокна льону прив'язують на потязь, і майстриня намотує на веретено вже готову нитку з льону. Ось так це робиться. В більш заможніх родинах для прядіння ниток використовували прялки замість потязя. Потім готову нитку снували за допомогою дощечки з двома отворами. Це снувниці. У такий спосіб вимірювали, скільки потрібно ниток, щоб виткати, наприклад, рушник. Відстань від однієї снувниці до іншої – це була майбутня довжина рушника, а кількість ниток – це майбутня ширина. А тепер нитки збирають у ланцюг. Ось так це відбувається.
Готують човник. І зараз будуть одягати нитки на ткацький верстат. Закріплюють основу ось так. Оце, цей такий вал, оце велике воротило називається. На ньому закріплюють нитки, основу. Розрівнюють ниточки всі, щоб вони не, не вкупі були всі, а на якійсь відстані одна від одної. От закріплюють зараз. Намотують нитки на велике воротило, бачите? А оце поножаї. Один поножай і другий. А це човник в руках у майстрині. Майстриня стає на поножай ногами, щоб перебрати основу, пропускає човник з ниткою, прибиває набивкою, стає на другий поножай. І ниточки перехрещуються, і так з'являється полотно. Ось такий складний, але водночас цікавий процес створення полотна. Дякую вам за увагу!